Вітаю на телеканалі Сі чотири випуск новин. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події минулих вихідних та понеділка, тридцятого червня, поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. Трагедія на залізниці. Потяг збив буковинця на смерть. В Україні точаться суперечки навколо абортів. Що думають чернівчани? Як педагоги готуються стати директорами і що вони готові змінити у школах громади? Любов, магія і боротьба добра зі злом. Нова прем'єра вистави, яку варто побачити чернівчанам. У Румунії український автобус потрапив у аварію. У салоні перебувало шістдесят українців. За попередніми даними, автобус зіткнувся з мікроавтобусом, який стояв на узбіччі дороги. Внаслідок зіткнення загинула двадцятидев'ятирічна пасажирка мікроавтобуса. Крім того, п'ятеро людей отримали травми. Четверо з них були пасажирами мікроавтобуса, а один – пасажиром автобуса. Рятувальники та медики прибули на місце події для надання допомоги постраждалим. Обставини аварії з'ясовуються. У Чернівцях попрощалися з героєм. Солдат Олег Ремба загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. Сьогодні його провели в останню путь. Траурний кортеж із тілом загиблого пройшов вулицями міста, а чернівчани зупинялись і ставали навколішки на знак шани та скорботи. Захисника поховали на центральному міському кладовищі. Олег Ремба віддав життя за Україну. Світла пам'ять. Трагедія на залізниці. На Буковині потяг збив чоловіка на смерть. Інцидент стався двадцять дев'ятого червня на ділянці між Великим Кучуровом і Глибокою. Під колеса локомотива потрапив сорокарічний місцевий житель. Керував потягом тридцятиоднорічний машиніст із Буковини. Потерпілий загинув на місці. Його тіло направили на судово-медичну експертизу. За фактом загибелі слідчі відкрили кримінальне провадження. Йдеться про можливе порушення правил безпеки руху залізничного транспорту, що призвело до фатальних наслідків. Триває розслідування. Право на вибір чи питання моралі у Франківську депутати закликали заборонити аборти в Україні, навіть у мирний час. Вони аргументують це демографічною кризою та моральними міркуваннями. Ми з'ясували, скільки чернівчанок зіштовхуються з рішенням про переривання вагітності, що кажуть лікарі і як реагують самі містяни.
У гінекологічному відділенні Центральної міської лікарні Чернівців щомісяця проводять від п'яти до десяти процедур переривання вагітності. За словами лікарів, у більшості випадків причини не медичні, а життєві обставини.
Боязнь майбутнього, боязнь фінансових якихось моментів, забезпечити дитину, боязнь народжувати, Боязнь взагалі, враховуючи наші от ситуації, військовий стан і так далі. Я думаю, що це на першому плані зараз. Матеріальні моменти однозначно. От однозначно, якісь особисті, ну це буває рідше.
А от нещодавно депутати Івано-Франківської міськради закликали заборонити аборти на законодавчому рівні. За звернення до керівництва держави проголосували двадцять троє із тридцяти депутатів. Проблема, яку намагаються розв'язати цим рішенням – демографічна криза. Лікарі ж стверджують, заборона лише ускладнить ситуацію.
Ну просто заборона навряд чи цю демографічну ситуацію покращить. Чому? Тому що, ну, якщо жінка з досвіду, жінка, якщо прийняла рішення перервати вагітність, забороняє її, не забороняє. Ну, от Польща, наші сусіди, ну, ну приїжджають вони сюди і роблять це переривання. Зараз є можливість перервати таблетовано, медикаментозно, є ці препарати. Вони мають бути теж призначені під контролем лікаря, але тим не менше, ну, достати їх – це невелика проблема зараз. І все рівно будуть жінки переривати вагітності, але збільшиться кількість кримінальних абортів.
Водночас медики наголошують, попри доступність та необхідність процедури, аборт – це серйозне медичне втручання, яке може мати наслідки для здоров'я.
Ускладнення, звичайно, можуть бути, і вони можуть відбитися на репродуктивному здоров'ї жінці. Це, ну, в першу чергу, питання неплідності, да, тобто вторинної вже, да, питання е, порушення менструального циклу, питання гінекологічних больових синдромів, тобто розвиток патологічних станів матки, яєчників в майбутньому.
Ми запитали чернівчан, як вони ставляться до ідеї заборонити аборти в Україні.
Я вважаю, що це доцільно, тому що я е, проти абортів, е, тому що для мене це вбивство все одно.
Це може пошкодити як здоров'ю, так і соціальному життю дівчини, тобто яка хоче зробити аборт. Ну і якщо навіть її зґвалтували, то не знаю, це, це тупо.
На вашу думку, ідея заборонити аборт – це неправильно?
Так.
Жінка може сама вибирати, народжувати її чи ні.
Так.
Звісно, я максимально проти цієї ідеї. У кожної людини є право обирати, що робити зі своїм тілом. Ну і звісно, що це право кожної жінки керувати своїм тілом і робити вибір, тому забор... проти заборони.
У мене короткий коментар. Останнє слово за жінкою.
Це крінж. <laughs> Тобто, типу, по-перше, типу, моє ді... моє тіло, моє діло, типу, може бути банальна загроза для здоров'я жінки. Типу, не випад... ну, неодноразові випадки, коли жінки, типу, могли помирати під час родів.
Я вважаю, що це суто жіноча справа, що робити зі своїм тілом. А, точно не чоловіки повинні вказувати їм, що робити. Це суто їх справа.
Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
У Чернівцях завершився другий сезон освітнього проєкту «Школа майбутнього директора». Цього разу у програмі взяли участь майже сімдесят педагогів, з них шістдесят один успішно завершили навчання, це вдвічі більше, ніж торік. Цей проєкт допомагає педагогам, які хочуть стати директорами і впроваджувати сучасні методи управління у школах громади. Як проходив навчальний процес і над якими проєктами працювали учасники, дивіться у сюжеті.
Три місяці практичних занять, десятки управлінських кейсів, зустрічі з діючими керівниками та захист власних проєктів. Вчитель фізкультури Володимир Попов у школі майбутнього директора спільно з колегами розробив проєкт «Побіжна дипломатія».
В першу чергу, як працювати з педагогами, як організувати освітній процес, як бюджет школи використовувати. Проєкт складався з практичної частини. Ми з моєю колегою захищали цей проєкт. Суть проєкту нашого полягала в тому, що ми хочемо створити у школі таке середовище, щоб вчителі і громада могли разом співпрацювати.
Серед учасників і фахівчиня з інклюзивно-ресурсного центру Вікторія Стойко. Вона називає школу практикою майбутнього, яка дозволила зрозуміти виклики директорської посади зсередини.
Це були такі як семінари, тренінги, на яких нам розповідали саму суть роботи директора закладу, які є нюанси, турботи різні. Також це були різні дискусії на будь-яку тему. Кожен, кожен, хто був присутній, обговорював ту чи іншу проблему або якийсь успіх закладу, якісь нові проекти, будь-що. І на цьому фоні ми дізнавалися багато чого цікавого для себе.
Учасники працювали над командними проєктами. Наприклад, Альона Негрич із позашкільного закладу розробила ідею арт-групи «Фантазія в групці» для ментального розвантаження дітей військових, В П О та дітей з особливими освітніми потребами.
Ми працювали над проектом, називався він «Фантазія в русі», тобто ментальне розвантаження військових, дітей військових, дітей з особливими освітніми потребами і також дітей, які, ну, залишені самі. Тобто ми створили такий проект, який можна було в позашкіллі започаткувати і використовувати на базі школи, де дітки з батьками разом можуть приходити і створювати власними ручками щось або художнє, або рухове, тобто циркове мистецтво.
У школі майбутнього директора взяли участь не лише освітяни з Чернівців, а й закладів області, ліцеїв, гімназій, дитячих садків і центрів позашкілля. Організатори наголошують, головна мета школи – не просто передати знання, а допомогти педагогам повірити в себе та зробити крок до управлінської ролі.
Ми зрозуміли, що потрібно щось робити, щоб знайти тих людей, які, можливо, десь ще не впевнені в собі, Десь е, хочуть стати керівниками закладів освіти, але, можливо, ще не впевнені у нас. Тобто вони не розуміють того, а чи справді ми підтримуємо всіх, хто хоче стати директорами. В кінці тижня була співбесіда на заміщення вакантної посади е, директора закладу дошкільної освіти. Двоє претендентів, які подали власне документи на співбесіду, вони теж є учасниками цієї школи, ну і одна з них стане буквально за тиждень вже директором закладу дошкільної освіти номер тридцять.
Це дуже крута ідея, бо, бо освіта потребує змін. Ми всі хочемо, щоб ті, ті, ті діти, які ростуть у Чернівцях, що, що вони жили в Чернівцях, щоб вони були патріотично на, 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 налаштованими до країни і до Чернівців.
Організатори планують продовжувати програму і надалі, аби сучасні управлінці зростали всередині громади, у своєму місті та для своїх дітей. Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.
Справжнє диво – це люди, а любов сильніша за будь-яку магію. У Чернівецькому центральному палаці культури відбулась прем'єра вистави «Аладдін». Це більше, ніж просто казка про чарівну лампу. Це історія про боротьбу добра зі злом, про кохання, яке долає перешкоди, і про мрію, що веде крізь випробування. На сцені вихованці театральної студії «Темп», які втілили легендарну східну історію в яскравій емоційній постановці. На прем'єрі побувала і наша знімальна група.
У центрі подій юнак Аладдін, який знаходить чарівну лампу з джином. Він мріє про краще життя, закохується в принцесу Жасмін і проходить чимало випробувань, щоб перемогти зло та вибороти кохання.
Ми любимо з нашими акторами вибирати теми філософського типу. Ми зробили «Аладдін» за класичною казкою, а не за мотивами Діснея. І це погляд на сучасних гуманітарних ідей. А якщо точніше, то те, що головна думка вистави – це те, що головною цінністю в житті є людина. Там є про зло, яке хотіли задіяти, про долю, яка судилася тільки Аладдіну, і про те, як кохання і добро перемагають все. І ця тема дуже нас зацікавила, нам сподобалась. А крім того, східна тема – це красиво.
На сцені майже сорок акторів, східні костюми, сучасна хореографія, вокальні номери і щира дитяча гра. Усе це створює особливу атмосферу. У ролі Аладдіна Арсен Максименко.
Без віри не зумів би здійняти. Ми десь на відстані йшли, щоб сьогодні наші життя об'єднати.
Мені відразу дали цю роль, бо я вже грав декілька головних ролей, тож мені довірили цю роль дуже швидко. Аладдін дуже добре ладив з людьми, його всі люди любили та поважали. Може, це й можу сказати як комунікабельна людина.
Принцесу Жасмін зіграла Вероніка Дубовик. Це її перша головна роль.
Аладдіне, попіклуйся про хороший подарунок для мого батька, адже візор давно домовився з батьком за мене. Жасмін – це дуже елегантний персонаж, дуже така, в неї дуже міцний характер. Вона не дає себе обіжати, як самому я. І мені дуже подобається, що у неї дуже гарна, вона дуже гарна і вона постійно, ну, відстоює свою думку.
Є у виставі і образ матері Аладдіна, символ турботи і підтримки.
Їж, синочку, а потім розповідай, де ти був і що з тобою трапилося.
Подобається мама Аладдіна, тому що вона теж добра, вона допомагає людям. Я схожа на неї тим, що я теж люблю допомагати людям. В мене є дві молодші сестри, я завжди їм допомагаю, завжди з ними дружні.
Зал був заповнений, а оплески щирі. Глядачі ділилися емоціями.
Дуже щасливі, дуже задоволені. тридцять вісім учасників на сцені – це неперевершено.
Дуже емоційна така, класна, як завжди. Загадковість їхня, тому що неочікувано, нестандартно. Воно зовсім по-іншому, і всі молодці.
Саме більше сподобалась Жасмін та мати Аладдина. Дуже вони так грали, дуже сподобались емоції їхні. Діти дуже старались, намагались виразити свої почуття.
В нашій театральній студії «Темп» діти вчаться не імітувати ролі, а жити ними, грати ролі, вживатися в ролі, не притворятися, а створювати справжнє театральне мистецтво.
Ця казка не лише про магію. Це історія про вибір, щирість, силу любові і людяність. Аладдін обрав не багатство, він обрав людей. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Вся Україна сьогодні згадує Назарія Яремчука, народного артиста, який пішов із життя тридцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року у віці сорока трьох років після тривалої боротьби із важкою хворобою. Він виконав понад сто п'ятдесят пісень, серед яких «Червона рута», «Водограй» і «Смерекова хата», які стали невід'ємною частиною української музичної культури і нині є хітами серед молоді. Співак похований на центральному кладовищі у Чернівцях, у місті, яке він дуже любив. Голос і творчість Назарія Яремчука залишаються живими у серцях мільйонів слухачів. Світла пам'ять легенді. Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.